Доброго ранку! Всіх ми вітаємо. Доброго ранку людям бажаємо. Доброго дня і доброї ночі. Доброго вечора зичимо охоче. Доброго дня вам! Щиро вітаємось. Будьте здорові! Людям всміхаємось. До нас у гості мав завітати хлопчик Чомусик, але не прийшов. Він зателефонував і сказав, що захворів. Як ви думаєте, чим ми йому можемо допомогти? Всі ми з вами час від часу хворіємо. Куди ж ми йдемо за ліками? Так, звичайно, за ліками ми йдемо до аптеки. А ще навколо нас є зелена аптека. Що ж це таке? Багато трав і рослин мають цілющу лікарську силу. Але не можна без знання лікуватися рослинами зеленої аптеки. Це можуть робити дорослі. Лікарські рослини збирають, сушать і упаковують в коробочки. Потім ці трави продають в аптеках. Коли у вас щось болить, то лікар може призначити вам для лікування лікарську рослину або плоди якоїсь рослини, щоб вас вилікувати. Саме про такі лікарські рослини написав у своєму творі Грицько Бойко. Тож пропоную вам, малята, зручно вмоститись і послухати вірш «Зелена аптека». Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Зелена аптека, що бачим навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. Прудке козенятко ганяло футбола і ніжку передню хвістком накололо. Не може ступити, лежить на траві і мекає слізно, вся ніжка в крові. Чим рану змастити? Як йоду нема? Аж тут їжачок по лужку шкандибає. Зелена аптека відома старому. Помив подорожник, переклав він малому, і з хусточки вийшла чистенька пов'язка. Спасибі, дідусю, будь ласка, будь ласка, коли по дорозі ти будеш іти, такий подорожник сам можеш знайти. У лісі зайча від лисиці тікало, влетіло в нору, на підлогу впало, захекалось бідне, лежить і дрижить. Ой, трусяться лапки, ой, серце болить. Зайчиха до нього: попий валер'яни, і серце у тебе боліть перестане. Та й нерви тобі заспокоїть вона, це дуже корисна трава запашна, її корінці восени я копала, я їх на заплаві тоді відшукала. І ось у зеленій аптеці моїй із тих корінців є чудовий настій.
Два цуцики наших купалися в річці. Весь день провели в прохолодній водичці. Купались, пірнали, аж доки одному дві ножки звела під водою судома. "Рятуйте, втопаю", почав він скавчати. Та цуцика встигли якраз врятувати. От тільки судома ноги не пуска. "Ромашок давайте", ведмедик гука. На вогнищі швидко ромашки зварили, ромашковим чаєм його напоїли. І отже у нього здорова нога, зелена аптека і тут помага. Не слухалось мами, не слухалось татка, тому й застудилось мале лисенятко. На ковзанці друзі, а хворе у ліжку, закутане горло, закутані ніжки, голівка гаряча і коле у груди. Лев лікар говорить, це в нього простуда, давайте малину і липовий цвіт, закутайте тепло, щоб виступив піт. В зеленій аптеці знайшлися для сина і липовий цвіт, і варення з малини. Тепер позбулось лисенятко біди і слухає маму і тата завжди. Зелена аптека, зелена аптека, від мене й до тебе вона недалеко. Зелену аптеку слід кожному знати. Крушина, фіалка, конвалія, м'ята, вільха, деревій, бузина, кам'яниці, черемша і пижма, шипшина й суниці. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі і діти. Малята, які цілющі рослини ви запам'ятали, у яких випадках їх застосовували і чи були вони дієвими? На ці та інші запитання пропоную вам відповісти своїм батькам. Нам природа дарує багато чого для здоров'я, але самим цього нічого вживати не можна. Тільки дорослі можуть вам дозволити їсти якісь ягоди чи прикладати якусь рослину, тому що існують і отруйні рослини. Що ми можемо порадити нашому чомусику? Випити чаю з малиною та липою, прополоскати горлечко відваром ромашки. Давайте побажаємо йому швидкого одужання і будемо чекати його у гості.